А от стенд іншого світового гіганта, виробника обладнання для комп'ютерних мереж компанії T P-LINK. І тут у нас склалось таке враження, що ми знаходимося на трасі Формули один, на якій все заточене під швидкість, швидкість і ще раз швидкість. І мова не лише про дівайси для мобільних безпровідних мереж нового типу, а-ля L T E, про які нам із вами доводиться тільки мріяти. Тут швидкість з'єднання росте практично в усьому. Основою комп'ютерних мереж для нас із вами завжди є, само собою, маршрутизатор. І T P-LINK потроху, але невпинно підвищує загальну швидкість їх роботи. Сукупно це уже тисяча дев'ятсот мегабіт за секунду в режимі Dual Band. Ось ці флагманські роутери Archer C дев'ять уміють видавати шістсот мегабіт на одній частоті два і чотири гігагерци і тисячу триста на другій п'яти гігагерцовій. Що цікаво, виробник трішки відступився від традиції фарбувати топові рішення в чорне. Ця серія з ей ді ес елівським девайсом включно у білому виконанні. Так T P-LINK завжди розфарбовували стандартну бюджетну техніку. Ну і правильно, давайте вважати ці швидкості нормальним, стандартним, вибачте за тавтологію, стандартом. Хоча от вам інші нові елітні арчери, от вони уже традиційно чорні. Серії A C сімсот п'ятдесят. Ця цифра також означає загальну сумарну швидкість двох мереж. триста мегабіт на секунду одна і решта з другої. Дівайси випущені у двох кардинально різних формах і мають можливість керувати в ей ді ес ел телефонною лінією з можливістю підключення сюди кількох цифрових радіотрубок. А от вам серія адаптерів пауерлайнів, тих, які передають сигнал прокладеними електричними кабелями. У них швидкість виросла уже до тисячі двохсот мегабіт за секунду, а це вже дозволяє пускати максимально стабільний сигнал на телевізійну панель, передаючи на неї тим самим відео максимально високої якості.